Привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Dimon90K. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт тільки в Роблоксі. Знаєте, чому не в справжній? Тому що в справжньому я не можу зі своїми друзями пограти. От, причина. Оце я сьогодні з сестрою тут трохи грав, вона домик будувала, а я зараз відповідав. Ну, у мене майже всі реси, які я купав. Я... Ну як майже всі? Всі? Тільки я ще на броню потратився, во. Ми тільки сьогодні почали грати, блін. Кстати, можна зробити дерев'яну броню? Ні, блін, не можна. Я був покупався в шахті, знайшов такі діаманти, так. Що там хто пише? Не то. І, коротше, і пішли ми хату робити. Ну як ми? Вона робила. Я відпочивав, я півдня в шахті пробув. Думаю, що я заслуговував на відпочинок. А їй там тупо хату збудувати, все. А далі вона може відпочивати собі. Ну, я був покупався в шахті, потім її бісив. Реально бісив. Я її там бив, а вона до мене кричала. Коротше, суєта було. Ну і во. А так я зараз по дереву піду, добудую трохи нашу хату. Ну, якщо то ще то дерево, якщо це підійде, то та, має підійти. І так, ми робили дім на воді, там ще басейн, якщо що, щоб, ну ви поняли, щоб мільйон відер з водою не носити. Боже, вона навіть не могла тут пісок прибрати. Дуже важко тут пісок, блін, прибрати. Що маю за нею доробляти? Колись ми грали в інший Майнкрафт, ну його заблокали, блін. А там стільки ресурсів було. Ну, Майнкрафт там той заблокали. Не знаю, чого, але його удалили, тепер в нього неможливо пограти. Старий. Але я не дуже розстроювався. Ну як не дуже? Я розстроївся, але не надовго. І я знайшов інший Майнкрафт. Ну, там той Майнкрафт я вже десь загубив, або його теж заблокали. І пішов грати в цей з сестрою. Потім сестрі надоїло, і ми більше не грали, тому що той. І покликали кудись, я не знаю. Щось вона буде робити.
А поки що ми доробимо за неї дім і підемо далі займатися своїми справами. А ти поки що можеш поставити лайк, підписатись на канал, підписатись обов'язково, бо щось підписки впали за той час, поки мене не було. І ще скоро має вийти, по ідеї, в мене гігантський фільм. Ну як гігантський? Ну фільм має вийти. Я не знаю, може вийти, а може не вийти. Я просто готувався, тому мене довго не було. Я не пам'ятаю, то моя сестра зробила там блок забрала. Чи вона сама так заспавнилась? Думаю, що сестра. Але потім як вона тут? Не знаю, коротше. Певно, сестра. Я би там, де листя, я би там зламав два блоки. І ним забудував все. Що за фігня? Тут так само, блін. Стоп. Тут то саме дерево. Все, дерева ми багато получили. А ви думаєте, чого я це не будую? Бо воно різне. От причина. Ще чуть-чуть і підемо в шахту купатись, реально. Ну я хочу дім їй добудувати цей. Ну, що робити будемо далі? Що, підемо в шахті покупаємося потім. Давайте отут добудую і далі вона сама все. Бо вона ще буде кричати, що я щось не так зробив. Реально буде кричати. Так, пішли зробимо нам кайло кам'яне. На залізного мало заліза. Я не хочу тратити, мені треба ще нагрудник щось зробити. Але якось спокійно грати, коли сестра не мішає, бо вона мені реально, вона мені всі обладунки були новесенькі, не побиті. А коли вона прийшла, ви вже бачите, вона все мені розламала, блін. А коли я знайшов цей алмазик, вона говорить, алмазик мені фіолетовий. А знайшов я його сам. А вона та байдикувала, дім будувала. Хто думає, що я більше трудився? Я був в шахті. Коротше, дивіться, вона будувала дім, я був в шахті. Як думаєте, хто більше трудився? Я думаю, що я. В коментарях напишіть. Ну, бо тому що реально, я не думаю, що той. Що вона більше щось трудилась.
Я б на її місці вже за той час, поки мене не було, я б вже, певно, той самий дім вже зробив зі склом. Таке відчуття, що я в цій шахті вже був колись. Та, я точно в цій шахті колись був. Коротше, вилазимо наверх. Може, випустити мене вже звідси? Я не хочу бути з вугіллям, все, випускайте мене. А де я був? Що? Хтось щось бачить, я не розумію. О. Нереально, я нічого не бачу. Я паркурити ще тут маю, чи що? Угу, маю. Так, вой, вихід з печери. Вроді. Там залізо видно. Вроді прохід в іншу печеру. Боже, як там багато заліза. Щоб мені то залізо знайти, то кайфово би було капець. Та не вугілля, говорю, залізо, чуєш? Ненавижу це. Геніально. Ага. Куда? Ура! Добиваємо залізо. Да, гра знущається з мене. Жартую. Йдемо наверх. Відкривайся. Все. Свалюємо з тої печери. В дупу нам та печера. Пішли в іншу. Не знаю, що я роблю зараз. Діаманти. Кстати, треба буде колись самий низ прокопатися. Десь що там є. Вроді бедрок має бути. Ну я не знаю, то фейк, я не знаю, що там буде. Сніжара. Берлін. Берлін.
Цікаво, де їжу взяти. Хіба що яблуко добувати з дуба. Щоб той дуб знайти. Таке відчуття, що я півсвіту пробіг і нічого не знайшов. Да? Думаю, що так. Щоб не хватало, якби моя сестра сюди зайшла. То тут би такий крик був. А вгадайте чого? Бо я там дім доробив. І щось точно буде не по її. Якщо щось не по її в домику, капець нам буде. Тому бо ніхто про це ніхто нічого не знає, все. Шахта говно взагалі повне. Ух. Шукай. А так можна було? Заходи. Гарна печера прям. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Та мені вже надоїло падати, блін. Камінь, камінь. Чисто якісь радари в мене замість очей. Залізо. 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 Water drop. Залізо багато. Угу. Надіюсь, тут ніхто в темноті не вилізе. Бо я маю кайло, я озброєний, я не хочу йому в башку дати. Ай. Блін. Ще якби в мене був X-Ray, блін. Тоді б я його за 5 секунд просрав, нубіку. За 10 тисяч, потім за 10 тисяч купив 10 тисяч. Коротше. Мені X-Ray не довіряють. Жартую, довіряють. Ага.
М-м-м. Тут почало трохи більше лагати. Реально, таке відчуття, що щось почало трохи лагати. Я не розумію. Я бачу, у вас тут якась вечеринка. Ні, ну реально. Я не помилився, це 100%. Ні, ну чесно, я радий, що знайшов рубіни. Але таке відчуття, я на них все кайло всрав. Так хто вже там пише? Гри знущається. Я вже думав, ура, я знайшов шахту нормально. Та вроді завжди в таких темних місцях в мене якісь руди скриваються. В мене, не знаю, як у вас. У вас нема такого відчуття, що ми по кругу тупо ходимо? У мене є. Що? Ви щось поняли? Я вже думав, що то бедрок. Стоп. У мене якась шизофренія.
А можна поміняти? Ні. Не можна. То надто читерське. Треба зробити атомну станцію, підірвати атомну станцію, тоді чекати 3 роки. Через 3 роки забрати лаву і зробити відро і забрати лаву. Я не знаю, що я сказав тільки що. Озеро, мені зараз басейн не потрібен. Або вже трохи нервується залізо. Ля-ля-ля. Може, щось краще? Дякую. Мільярд заліза. Ні, його тут реально мільярд. Куди треба йти далі? Ні, дякую. Я вперед. Вниз. О, не може бути. Не може бути. Не може бути. Не може бути. Де я? Хтось щось бачить? Де я? Добре? Все одно щось знайду. Зараз сижу, блін, і думаю, де що є? А тут що, взагалі щось є? Чисто поорієнтуюсь якось. Так, тут стіна. Коротше, на цьому відео я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Напишіть, хто більше трудився з нас. Я чи Христя. Нагадую, вона будувала дім, а я купався в шахті. Ну і всім пока-пока.